Хочу поговорити про одну роботу Олега Мальованого, яку він останнім часом згадує багато в наших приватних таких розмовах. Ця робота зроблена наприкінці 70-х років, але сам художник-фотограф вважає її доволі актуальною сьогодні, доволі виразною. Робота називається «Куди?». І це фотоколаж, в якому є декілька таких нашарувань. Тлом виступають спалені фотографії. Справа в тому, що в 79-му році лабораторія, його фотографічна майстерня Олега Мальованого була спалена. Була пожежа, невідомо причини й досі, чи то її підпалили, чи то якесь таке замикання випадкове, але в цій лабораторії зникло багато творів експериментальних, і це для нас всіх велика втрата. Зникло багато творів фотографа і велика кількість його напрацювань. Є різні варіації, чи то дійсно була банальне замикання електрики, чи все ж таки за ним дуже, за Харківську школу фотографії дуже прицільно слідкували КГБ, їх викликали на допити, і дуже не подобалася вся їхня участь у закордонних виставках, і, можливо, щось не так вже і просто там відбулося. Стверджувати неможливо, але втрата надбання оцього творчого художника для нас дуже велика. І ось ті спалені, зкручені, сплавлені фотографії, які залишилися, які розбирав фотограф в цій майстерні, він їх і сфотографував, і використав як фактуру для тої фотографії, про яку я вам зараз розповідаю. Куди. А на першому плані там якраз дорожні знаки представлені, і тому і назва, так, вибору того шляху, так, що ми нібито на певному перехресті, певно, так, на виборі шляху, і ось ця назва, вона диктується. І там зображений хлопчик, це син самого фотографа, і він в протигазнику. Згодом і сьогодні Олег Мальований називає цю роботу дещо пророцькою, що дещо він так напророчив в тому. Бо згодом ми дізнаємось про Чорнобильську аварію, і цей образ буде дуже йомкий для тих подій, тому що ось ця фактура спалених фотографій, вона ніби Такий апокаліптичний пейзаж нагадує. Космічний, апокаліптичний, але доволі драматичний. Нагадує пейзаж. І на першому плані хлопчик у протигазнику теж говорить о певній катастрофі. І тому автор каже, напророчив, десь напророчив. Але коли почалися події вже нашої сьогоднішньої повномасштабної війни Росії з Україною, коли в нас є постійні загрози бомбардування, знову ж таки, атомних станцій, вже є прильот в той самий Чорнобиль, про який ми знаємо, є руйнування дамб і тому подібне, і цей апокаліпсис, він знов знаходить свої відображення в цій роботі. І в останніх розмовах, які в нас зараз відбуваються періодично з Олегом Івановичем, він часто згадує цю роботу як ту роботу, яка дуже актуальна і дуже чітко відображає сьогоднішні події.